Друзі, привіт! Отже, як я і обіцяв, знайомлю вас з революційним блокчейном чотири нуль SEELE. Давайте докладніше, почнемо з сайту. Прямо на першій сторінці ми бачимо інформацію про назву проекту. У верхній лінійці також є вкладки новини проекту, його Bounty програма, а також посилання на їх white paper. Також нижче ми можемо побачити останні новини проекту. За ними видно, що SEELE офіційно зареєстрований на Hadax. Оголошення тут є про блокування і багато всього цікавого. На наступних сторінках ми можемо познайомитись з перевагами блокчейна чотири нуль в порівнянні з попередніми його версіями. Ми бачимо, що він значно відрізняється своєю функціональністю. Нижче ми також бачимо детальний опис і то, на чому базується блокчейн чотири нуль. Його основними перевагами є те, що він асинхронно обробляє і сортує дані в великомасштабному децентралізованому середовищі, використовуючи епсилон-диференціальні угоди, що дозволяють всім вузлам мережі досягнути консенсусу. Також блокчейн чотири нуль нам дозволяє те, що підмережі можуть обробляти різні сценарії обслуговування незалежно один від одного і можуть взаємодіяти один з одним за допомогою міжмережевих і міждоменних протоколів. Ця мережа безпечна, ефективна і сумісна з існуючими екосистемами блокчейн. Він являє собою всеосяжне бачення цінності майбутнього інтернету. В наступному розділі ми бачимо, що команда SEELE не збирається зупинятися на досягнутому і розвивати блокчейн в різних напрямках і співпрацювати з інститутами, підприємцями і розробниками. Також на сайті ми можемо познайомитись з розробниками проекту. Перший – це головний виконавчий директор, другий – головний операційний директор і третій – вчений. Тепер сайт нам говорить про філії SEELE в різних країнах і те, чим вони займаються. Як бачимо, кожна філія виконує свої завдання. Трохи нижче ми можемо познайомитись з дорожньою картою, прописаною до дев'ятнадцятого року, і де конкретно розписані терміни їх завдань. Ну а на цьому поки що все. У наступному ролику уважно прочитаємо основний документ проекту SEELE White Paper. Всім пока!